Послаблення Європи. Радіошуми в ефірі Радіо Зоопарк.
Ілон Маск веде логічну і систематичну роботу на ослаблення Європи. Це каже віце-канцлер ФРН, учасник урядового світлофора, складеного партією цього віце-канцлера разом з партією Шольца і ще однієї, і розваленого німецьким парламентом. Звісно, він, цей Маск, вас дратує, панове. Цей вискочка, який ні перед ким не стелився, як ви. Нікому нічого не підставляв, як ви, продираючись владними лаштунками і східцями. І раптом опинився в самій високій точці вашої системи владних координат. І навіть може впливати на ваші вибори за вашими словами, ігноруючи ваші домовленості між собою і політичну корупцію, віддаючи перевагу оплаті кешем. Це реально бісить. Але він в головному правий. Те, що ви разом з попередниками створили в Німеччині іншими, ніж він, словами не опишеш. І це ви привели цю підхуйлову альтернативу для Німеччини в свою політику. Бо через ваші задушливі правила на інше людям годі сподіватися. Що, знову ота стара хвойда, подруга болотяного упиря? Або ваш світлофор без лампочок, який тільки для того і годиться, як для розстрілу кадирівськими баранами на окупованих українських землях. І це ж він будував великий бізнес, а тому не побачив багато інших, менших, надокучливих палок, лайна і милиць вашої держави. А уявіть, з чим стикаються малий і середній бізнес на вашій землі. Особливо іноземний, не німецький. Коли окрім отих жахливих обмежень, на їхній майбутній прибуток знаходяться якісь земельні функціонери, які вирішують, чи потрібен їм цей бізнес. Вимагають у підприємців купу незрозумілих, а іноді і конфіденційних даних. А про адміністрування державних вимог цим малим і середнім бізнесом ви, мабуть, і не чули. Нащо воно вам, ви ж світлофором працюєте. І дуже переймаєтесь послабленням Європи. В Україні довбні, які невдоволені якимись діями, що не вписуються в їхню корупційну канву. Теж постійно кажуть, що винуватці плюнули в обличчя народу, наче це вони і є народ. Між іншим, передайте отій недоношеній, яка протестуючи подала у відставку через колонку Маска в газеті, де вона була головною по колумністам, що якщо б вона і її колумністи писали правду і про клімати, і про обмеження головної економіки малого і середнього бізнесу, то у вас не було б ні Маска, ні тієї альтернативи, про яку він заявив, бо причина її появи – це якраз німецька влада і існуючий в Німеччині порядок і правила. І ні, Gabeck, нам не подобається цей Маск. Ми дуже роздратовані тим, що доводиться рекламувати цього виродка, провокатора і хейтера, підтримувати і з ним погоджуватися. Але справа в тому, що там, де він правий, то він правий. До Меркель не ходи.